І так, ракетний комплекс «Грім». Ну що тут сказати, ця установка грає майже таку саму роль, як і Нептун. Не в тому плані, що з громом можна розносити кораблі, ні, а про те, що Грім — це така ж сама перспективна зброя, як і Нептун. Але перспективна не означає інноваційно, тому що по суті нічого такого нового в цьому громі немає. Він крутий тим, що його виготовляємо ми, як не дивно, тому що це український ракетний комплекс. І ні, крутий він не тому, що він просто український, а через те, що ми можемо самі його виготовляти, він через це крутий. А оскільки це зброя нашого виробництва, то ми зможемо його досить успішно і продавати, тим паче, що в нього і варіація для продажу є. Експортна версія називається Сапсан і має дальність близько двохсот вісімдесяти кілометрів, що значно менше за ту дальність, яку має базова версія для Зе Се У. Версія для Збройних сил України ж має дальність близько п'ятсот кілометрів, а можливо і більше, можливо і менше, хто його знає, принаймні так написано у Вікіпедії. Але якщо враховувати те місце, куди ця ракета вже падала, особливо багато сумнівів ця дальність вже не викликає. І зараз вам напевно цікаво, чому це я написав на прев'ю цього відео слово аналог. Та тому що траєкторія та взагалі форм-фактор самої установки дуже подібний до руснявого Іскандера. Ні, ну само собою вони відрізняються, це і так очевидно, але сама ракета, а точніше її траєкторія польоту, дуже і дуже схожа на ту, що має ракета Іскандер. Для кращого розуміння, як це все відбувається, я застосую магію анімації. Після того, як ракета запускається з землі, вона починає польот по балістичній траєкторії, набираючи свою максимальну висоту. Після цього ракета продовжує летіти вже по аеробалістичній траєкторії, виконуючи первинну корекцію. На фінальному етапі ракета самонаводиться на ціль, до того ж вона активно маневрує для того, щоб запобігти її враженню системами протиповітряного захисту. Якщо все вийшло, то ракета успішно вражає ціль і на цьому край. Як бачите, ракета не просто падає на ціль, а досить багато маневрує у просторі, що набагато ускладнює її збиття системами Пе Пе О. Чи є така система новим словом в ракетобудівництві? Ні. Чи є вона ефективною? Абсолютно так. Що стосується самої запускалки для цієї ракети, то ще не ясно, тому що машина не серійна і вона може в принципі змінитися. Те ж саме стосується і ціни. Машина ще не серійна, тому якоїсь остаточної ціни ще немає, і казати про це немає жодного сенсу. Можливо, вона взагалі в серію так і не піде. Але якщо я не помиляюсь, то саме на розробку цієї установки пішло менше грошей, аніж на Іскандер. У висновку можна сказати тільки те, щоб нам така зброя не завадила. Не тільки для використання її по призначенню, а ще й для успішного продажу за кордон. Тому що, знову ж таки, не так багато країн у світі можуть виготовляти оперативно-тактичні ракетні комплекси такого рівня. А враховуючи те, що ціна, скоріше за все, буде нижча за конкурентів, це також нам зіграє на руку. Коротше, поживемо, побачимо, але ця беброчка точно варта нашої уваги. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір, та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.